Безперервна освіта в Україні: реалії та перспективи. Таку назву мала науково-практична конференція, яка відбулася у технічному університеті нафти і газу. Вже п'ять років поспіль відбуваються ці конференції. Головна тема – вік живи, вік учись. Причому вчитися ніколи не пізно і в будь-якому віці. У рамках конференції відбувся диспут «Як зробити кар'єру, як бути успішним, як упродовж життя вчитися і вдосконалювати свій розум».
Проблеми зв'язані і виклики зв'язані з тим, як забезпечити людям протягом свого життя безперервну освіту. Ця освіта може здійснюватися державою на рівні вищих навчальних закладів, загальноосвітніх навчальних закладів, так і самоосвіта. Причому, що вона може бути і формальна, і неформальна, і може бути навіть непомічена, бо впродовж всього життя ми вчимося. І я думаю, що ті ключові тези, які сьогодні будуть обговорюватися, вони є цікаві для всіх, хто присутній, бо тут є багато і науковців, які займаються проблемою безперервної освіти, і є слухачі магістратури, які навчаються в технічному університеті, і безпосередні практики, директори шкіл, які, можливо, є пошукувачами і хочуть захиститися з цієї проблеми.